Доброго дня, козаки і козачки! Вітаю вас з Різдвом. І ще раз вам хочу наголосити, що вправа змійка сама головніша вправа для початкового водія. Ви зможете навчитись працювати кермом, педалями і синхронізувати це все разом. І також вправа змійка заднім ходом. Ви навчитесь працювати по зеркалах. І зараз курсант покаже, як він це навчився робити. Ми з ним займаємося десь півгодинки, але заглох, таке буває в навчанні. Треба заводитись і далі продовжувати вчитись. І при цій вправі треба переходити з одного зеркала до другого, на друге і попадати в ці габарити автомобілем. Думаю, вам це було корисно. До нових зустрічей!